Дорогі українці, сьогодні анонсується одна з найважчих зим опалювальних сезонів, які ми переживали до цього. Є досить суттєвий ажіотаж на ринку дров, але ми підійшли до цього питання завчасно. І можу вас запевнити, що українські ліси не будуть пущені бездумно під сокиру. Наявний деревний ресурс є в наших лісах. До прикладу, на десяти мільйонах гектарів українських лісів щороку приростає майже сорок мільйонів метрів кубічних деревини. В середньому в країні споживається близько трьох з половиною мільйонів метрів кубічних паливних дров. Але враховуючи ту ситуацію, яка склалася, сьогоднішній запит оцінюється в п'ять з половиною мільйонів метрів кубічних. один і сім мільйона метрів кубічних деревини уже заготовлено і реалізовано населенню, бізнесу, соціальній сфері. Щоденно на складах лісгоспів, лісництв знаходиться близько ста двадцяти тисяч метрів кубічних деревини. Ці залишки ми постійно поповнюємо і нарощуємо для повного забезпечення деревиною. Ціна на дров'яну деревину різниться від регіона в нашій країні і залежить від собівартості її заготівлі. В середньому куб дров'яної деревини коштує близько тисячу сто гривень. Наприклад, на півночі нашої країни, в Чернігівській області, він може складати сімсот-вісімсот гривень. На півдні і заході ціна значно дорожча – тисяча сто — тисяча двісті, але йдеться мова про деревину, яка заготовлена і знаходиться в лісі. За транспортування, розколку цих дров споживачу прийдеться доплатити окремо або вирішити ці питання самостійно. Для того, щоб вирішити вам ваші питання з дровами паливними, вам необхідно звернутися в найближче лісництво. Таких лісництв у нас по всій країні тисяча п'ятсот шістдесят. Потрібно взяти паспорт, написати заяву, зробити оплату.